У Кам'янському тривають роботи на автошляхах міста. Наразі вони ведуться по вулиці Широкій. Другий день громада Синельниковського району оговтується від нічних атак. Розповімо, що пережили люди під час чергового терору. Вперше за сорок років на сцені мистецької школи презентували дитячу оперу «Пан Коцький». Що вийшло у митців, покажемо в новинах. Побити Путіна, послухати реальні історії з війни та задонатити військовим. У Кам'янському волонтери провели благодійну акцію. двадцять третє травня за календарем. Останні новини за минулу добу до вашої уваги. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. У Кам'янському тривають роботи на автошляхах міста. Наразі вони ведуться по вулиці Широкій, навпроти міськводоканалу. Кількома днями раніше там були виконані роботи з фрезування. У ремонті дороги задіяна великогабаритна техніка. Проведення робіт тримає на контролі міський голова.
Тут повністю проводиться заміна асфальтобетону на найбільш незадовільному участку. До того ж, нам допомагає підприємство «Каметсталь», виділили великий гідромолот. І також тут в найближчі дні буде працювати УЯР, який на асфальтобетонному відрізку буде виконувати ямковий ремонт. До того ж, ми продовжуємо піднімати люки на автошляхах нашого міста, приступили до нанесення дорожньої розмітки. Робимо все для того, щоб створювати належні умови життя для мешканців Кам'янського, також для вимушених переселенців, для яких Кам'янське стало другим домом.
Україна готується до наступної зими. Під головуванням прем'єр-міністра Дениса Шмигаля пройшло засідання антикризового енергетичного штабу щодо підготовки до осінньо-зимового періоду двадцять третього — двадцять четвертого років. На штабі визначили, що на початок холодів в сховищах України має бути запас газу у понад чотирнадцять мільярдів кубометрів. Наразі запасів в сховищах біля дев'ять і два мільярди кубів. Очільник уряду зазначив: наша стратегічна мета – мінімізувати імпорт газу в Україну за рахунок збільшення власного газовидобутку. Обговорили також ситуацію в електроенергетиці на меті збільшити можливості експорту-імпорту електроенергії з Є С. З енергетичними підприємствами погоджено план відновлення до початку опалювального сезону – тисяча сімсот десять мегаватт генеруючих потужностей. З головного Міненерго та Мінінфраструктури поставили завдання забезпечити захист від російських дронів і ракет генеруючих потужностей та систем розподілу електроенергії. Другий день Іларіонівська громада Синельниковського району оговтується від масованих атак з боку Російської Федерації. В будинках вибиті вікна, двері, побиті криші та перекриття між поверхами. Місцеві розгрібають завали, намагаються врятувати вцілілі речі та проводять до ладу понівечені квартири.
Потужний вибух стався вночі. Полетіли шибки, посипалась штукатурка. Люди кажуть, вдячні Богу, що всі залишились живими. Зізнаються, і уявити не могли, що таке могло статися в їхньому селищі. Підло, коли всі спали. Місцева вчителька Алла Миколаївна мешкає на третьому поверсі однієї з постраждалих багатоповерхівок. Згадує, найбільше перелякалась за онуків. Один іще зовсім немовля, йому всього десять днів від народження, іншому п'ять років.
І це все трапилося просто в дві секунди. Все наше життя перекреслилося. Ну і, звісно, ми ніколи цього не пробачимо. Ми дякуємо Богу, що всі залишилися живими. Ні вікон, ні дверей, я ж кажу, і двоє малесеньких діток. Він прокинувся і каже, ми так хорошо жили. Те, що натворилося, це, це просто жахіття, яке ми уявити не могли, яке буде, мабуть, до кінця наших днів у наших очах стояти.
А пенсіонерка Наталія Іванівна лише за два тижні тому закінчила ремонт, зробила натяжні стелі. Під час ворожої атаки була вдома із сином.
Він став у коридорі, а я з своєї спальні поки вийшла, мені на мене вже почало все летіти. І лоджа, і четвертий поверх, і з лоджа вся, і вся спальня. Двері на мене із спальні впали. Криші нема, криша світиться насквозь. Вікна всі вибиті, всі чотири вікна, лоджа, балкон, все вибите. Все, нічого нема. Я два інсульта в мене. Вони боялися ще й за мене.
Постраждала і квартира батька пані Людмили. Жінка каже, на щастя, тато гостював у неї вдома. Подзвонили і розповіли про те, що сталося сусіди.
Батько був з нами в цей час, трошечки в такому шоці. Віка нема, двері не, дверей немає. Ненавиджу, ненавиджу Росію.
На місці створена спеціальна комісія. Її представники пройшлися оселями людей та визначилися із першочерговим фронтом робіт.
Комісія пройшла сьогодні, продивилася, визначилися з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожному, кожній квартирі з них. Небайдужі підприємці, депутати, всі на сьогодні тут і надають допомогу.
На місці працюють гуманітарні місії від міжнародних організацій. Вони надають людям речі першої необхідності, а ще будівельні матеріали. Масовану атаку на Дніпропетровщину ворог здійснив в ніч на двадцять друге травня. Запустив ракети і Б П Л А.
двадцять другого травня мешканці та гості Кам'янського спостерігали цікаву інсталяцію, яка розмістилась прямо в центрі міста. Представники волонтерської організації «Патріот двадцять п'ятнадцять» таким чином привернули увагу всіх перехожих, щоб залучити їх до збору коштів на придбання автомобіля та квадрокоптера для військових.
Центр міста – купа народу і відразу привертає увагу опудало президента країни-агресора з мішенню на голові. Якщо підійти ближче, можна помітити розкладені речі російських окупантів, використану зброю, шоломи та величезний плакат з багатьма фотографіями наших військових. На столі стоять дві скриньки для збору коштів. Зустрічає біля інсталяції чоловік, який залюбки відповідає на питання перехожих.
Ну, виникла ідея допомогти друзям, побратимам з нашого міста, які служать в різних бригадах по всьому фронті. Перший раз ми тут стали, до цього ми збирали по соцмережах. Ну, це дуже повільно, витрачається час. І тоді ми вирішили, раз гора до нас не йде, ми пішли до людей. І не прогадали. Люди, виявляється, люблять, щоб з ними спілкувалися.
Після того, як Юрій з іншими волонтерами вийшли на вулицю і почали спілкуватися з людьми, вони за день змогли зібрати достатню суму грошей на придбання квадрокоптера для військового з Кам'янського, який одразу йому і доправили. Наразі волонтери збирають гроші для придбання автомобіля та ще одного квадрокоптера для іншого підрозділу, у складі якого теж мешканці Кам'янського. Для продуктивнішого збору коштів волонтерська організація вирушила по всій Україні.
Вчора ми тільки повернулися з тура, побували в багатьох місцях. Дуже багато почуттів, вражень від України, які в нас люди, які в нас діти. Ми просто в захваті від нашої України, від нашого народу. Такий величний народ перемогти, ну я не знаю, якої армії, але точно не Росії з нами тягатися. Люди дуже допомагали.
Інсталяція викликала неабиякий фурор серед кам'янчан. Люди підходили фотографуватись, деякі просто лупцювали опудало. Навіть діти, знаючи, хто це, не соромились та підходили, щоб штуркнути солом'яного діда. Якщо і ви бажаєте підтримати наших захисників, на екрані номери рахунків волонтерів.
У міському ліцеї номер п'ять імені Галини Романової започаткували церемонію вручення відзнак кращим школярям під назвою «Цвіт нації». Переможців обирали у шістьох номінаціях, кожна з яких охарактеризувала молодь, виходячи з їх творчих, спортивних, наукових та громадських успіхів. Захід відбувся на затишному подвір'ї ліцею, коли були запрошені почесні гості та творчі колективи міста.
Підтримати та привітати переможців завітала і знімальна група міської інформаційної служби.
У теплий травневий день в ліцей номер п'ять відбулася церемонія нагородження школярів. Це важлива подія для учнівської та викладацької спільноти, адже цей захід визнає досягнення молоді, їхні успіхи та докладені зусилля. Школярів нагороджували у різних номінаціях, таких як інтелектуальна надія, обдарованість та творчість, активна життєва позиція, відкриття року, спрямовані в майбутнє та універсальна нагорода «Цвіт нації». Приємно, що нагороди отримували як старшокласники, так і ще зовсім юні ліцеїсти.
Мене сьогодні переповнюють емоції, бо моєю мрією було саме проведення такого заходу. Була церемонія нагородження найактивніших, найрозумніших дітей, цвіт нації. І просто гордість переповнює, бо їх наскільки багато, наскільки вони запальні, вони горять очі, і ми цим пишаємось, ми це підтримуємо. І впевнений, що такий захід, як сьогодні, у нас вже буде традицією з наступного року. І дуже приємно, що завдяки нашим захисникам ми сьогодні змогли це зробити, провести його, незважаючи ні на що. Хочеться висловити великі слова вдячності та щирі слова вдячності Наталії Васильівні Реві, директору департаменту, взагалі всьому департаменту, міській владі за постійну підтримку нашого закладу і конкретно мене як керівника.
Серед почесних гостей очільниця департаменту з гуманітарних питань міської ради Наталія Рева. Вона привітала учнів з чудовою започаткованою традицією та вручила грамоти переможцям і призерам наукових робіт в Малій академії наук.
Знаєте, дуже приємно спостерігати прогрес, як поступово і інтенсивно набирає обертів розвиток саме демократичне самоврядування в п'ятому ліцеї, наукові здобутки дітей. Ну, я хочу сказати, знаєте, багато залежить від керманича. Молодий креативний директор, творчий молодий колектив. І я сьогодні побачила, що дуже порадувало, досить активних дітей одинадцятого класу, і не тільки одинадцятого класу. Тобто діти хочуть управляти своїм закладом, вони бачать його майбутнє, прагнуть його розвивати. Я щиро радію за Андрія Вікторовича, щиро радію його успіхам і щиро радію за п'ятий ліцей.
Активна молодь ліцею вражає. Тут спортсмени, науковці, діячі мистецтва, громадські активісти та багато обдарованих дітей. Вони встигають усе – і відмінно навчатись, і проявляти себе як на міському, так і на всеукраїнському рівнях. Президент шкільного парламенту Нікіта Живицький, який отримав не одну нагороду на заході, розповідає, що його перемоги – це велика заслуга адміністрації ліцею.
Нещодавно мене обрали президентом нашого ліцею, тому за це теж дуже вдячний адміністрації. Сподіваюся, що виправдаю їхні е, надії. Я люблю наш ліцей, тому для мене навчання йде дуже легко. Сьогодні отримав дві подяки за участь у громадському житті ліцею, а також за я зайняв перше місце на міському рівні з захисту Малої академії наук України.
Ведучий заходу Михайло Баюкін, сини якого також навчаються у п'ятому ліцеї, відмітив чудову підготовку учнів, адже своїми талантами вони вражали і під час заходу. Запам'яталось, як школярі заспівали чуттєву пісню «Ми з України», що вразили кожного присутнього.
Я радий був Бути присутнім на цьому заході. В нас неймовірні діти в нашій країні, в нашому місті. Сьогодні ми це довели. І ці нагороди, вони мотивують дітей ставати ще кращими.
Всебічному розвитку дітей у ліцеї приділяють досить велику увагу. Головне правило – аби кожен почувався комфортно та мав усі блага для продуктивного навчання. Під час заходу було дуже багато обіймів та побажань, адже атмосфера в закладі дружня. Свої нагороди отримали й зовсім юні учні.
Я сьогодні співав на концерті «Ми з України». Мені сьогодні вручили грамоту за мою активну діяльність. Я дуже щаслива. Дякую, що вірите в мене. Україна переможе!
Україна переможе!
Такі заходи дуже важливі для дітей, оскільки вони відзначають працю і зусилля школярів, підтримують їхню мотивацію та сприяють розвитку позитивного шкільного середовища. Кожен переможець – гордість міста і справжній цвіт нації.
У мистецькій школі номер один днями відбулася прем'єра дитячої опери «Пан Коцький». Для мистецького закладу це доволі вагома подія, адже востаннє дитячу оперу там презентували сорок років тому. Більше того, «Пан Коцький» – спадок геніального композитора Миколи Лисенка. На прем'єрі побувала і наша знімальна група.
Опера «Пан Коцький» створена за мотивами одноіменної української казки. Дійовими особами виступають тварини. Тривалість музичної вистави – півгодини. Складається з чотирьох дій, а її авторська версія написана під супровід фортепіано. Перша прем'єра опери відбулася у тисяча вісімсот дев'яносто першому році в квартирі Миколи Лисенка, колі родини та друзів. Окрім композитора, музичну постановку та супровід проводила його дружина Ольга Липська. Дійовими особами були діти Лисенка, а режисеркою, хореографом та костюмеркою виступила молода поетеса Леся Українка.
Кожна із дитини дуже хвилювалася, але в залі була така тепла атмосфера, всі вітали оплесками, батьки дивились на своїх дітей і, може, хтось з них бачив в майбутньому в них і великих акторів, які прославлять наше Кам'янське. Тому хочеться подякувати педагогічний колектив мистецької школи номер один за таку чудову роботу. Це дійсно труд і викладачів, і дітей, і батьків. Разом ми можемо створювати такі цікаві проекти, такі цікаві музичні проекти і показувати наші таланти, таланти наших дітей і пишатися іми і в місті, і за його межами.
Оперу почали ставити у мистецькій школі з лютого, приділяли постановці три-чотири заняття на тиждень. Увесь цей час вокальні здібності виконавців доводила до досконалості викладач з академічного вокалу Наталія Грищенко.
Це не просто вистава, це музична вистава, в якій діти повинні показати свої вокальні навички і музикальні взагалі. Тому це дуже складно з однієї сторони. Вважаючи на те, що в дітей такий перехідний період возрастний, є свої складнощі, труднощі вокальні і фізіологічні, але вони всі дуже старалися, вони всі дуже хотіли, раділи. І разом я так вважаю, що ми досягли своєї мети, і ми зробили яскраву подію і зробили для всього міста свято.
Хвилювався, але не подавав вигляду виконавець головної ролі пана Коцького Нікіта Бажан, який поділився своїми враженнями від першої у творчому житті роботи такого формату.
Мяу, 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 мяу молотив, препоганий хазяїнище, трохи шкури не спустив.
Було дуже цікаво готуватися, інколи даже навіть е, смішно. Тому мені дуже спо- е, сподобалась ця опера і та, як я, собственно, готувався.
Виконувала головну роль лисиці та вражала присутніх своїм першим сопрано Ксенія Горбонос, для якої увесь процес участі в опері був наповнений творчим щастям.
Спочатку ми співали, просто роз... вчили партії, потім у нас були общі репетиції з концертмейстером, потім з хореографією, потім ми ще підбирали костюми. Підбирати костюми – це було дуже таке неймовірне, як на мій погляд, це було найдивовижнішим, що було взагалі. У нас було дуже багато репетицій на самій сцені, ми і дивилися на реквізит, і взагалі дуже багато всього у нас було.
Прийшла підтримати кращу подругу Вікторію Леонову, яка в опері виконувала роль зайчика, і наповнена позитивом Дар'я.
Вона дуже сильно переживала, але коли я прийшла, в неї піднявся настрій, і вона зіграла дуже класно. Я в неї єдина подруга, яку вона дуже сильно чекала, тому я відклала всі плани і прийшла до неї. Мені дуже сподобалось, тому що вони грали дуже прям від душі, прям, ну, не могла просто не дивитися, це було просто вау. Я дуже в захваті була від вистави.
Для багатьох глядачів опера стала своєрідним відкриттям не тільки колоритного українського музичного мистецтва, але й таланту молодих виконавців, які в одному з найскладніших музично-драматичних жанрів змогли вдало синтезувати музику, слово і дію на єдиному подиху творчих душ.
І наостанок про погоду. Сиро, але тепло. Такі прогнози від синоптиків на наступні дні. У середу у Кам'янському температура повітря вночі становитиме плюс п'ятнадцять градусів, а вдень до плюс двадцяти чотирьох. Хмарно, місцями грози. Вітер північного та східного напрямків до двох метрів на секунду. Візьміть до уваги, до двадцять п'ятого травня Дніпропетровським регіональним центром з гідрометеорології оголошено попередження про надзвичайну пожежну небезпеку. Це вся інформація сьогоднішнього випуску новин. Більше про життя Кам'янського читайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. У студії з вами був Володимир Кравченко. Тримаємо кулаки за наших військових, надихаємося мріями про перемогу та не забуваємо про обережність під час сирен. Бережіть себе, безпечної доби усім!